Вітаю вас, колеги! Сьогодні ми знов поговоримо про КАС. У нас наступна частина. В попередніх двох частинах ми говорили, що наступне відео присвячене, що ж робити для того, щоб не втрачати дорогоцінний азот. Визначилися, що є два етапи втрати КАСу. Перший етап – це на етапі переходу з амідної форми в амонійну форму, у вигляді, втрата йде у вигляді газу до тридцяти відсотків. І наступний етап, коли ми втрачаємо КАС, це на проце-, на етапі процесу нітрифікації, коли амонійна форма переходить в нітратну форму, там ми можемо втрачати до десяти відсотків КАСу. Відповідно, постає питання, а що ж робити? Весь цивілізований світ, тобто Європа і Америка, вже давно розуміють, що робити. Американці і європейці, вони вміють рахувати кошти, і прийшло таки, прийшов такий час, що і нам приходиться рахувати, е, вартість кожного грама азота. Тому нам потрібно рахувати ці вартість кожного грама, і щоб ефективність кожного грама, кожний грам, який ми використаємо на полі, був ефективний і пішов нам на користь. Відтак, що ж такого секретного знають американці, європейці і тому подібне? Американці і європейці при використанні КАСу, а також карбаміду, обов'язково використовують інгібітори уреази. Ось весь секрет. Що хочеться сказати про, з приводу інгібіторів уреази. Це спеціальні, е, діючі речовини, які блокують ефективну роботу уреази. А на даний час на ринку України е, присутні в більшості випадків такі продукти, да, багато хто їх рекламує, каже, що вони ефективні по роботі з КАСом, але це в більшості випадків не являються інгібіторами уреази, це інгібітори нітрифікації. Це дуже велика різниця між інгібітором уреази і інгібітором нітрифікації.
І так, давайте розберемося, в чому різниця між нітрифікаторами азоту та інгібіторами азоту. Тому що багато хто путає ці поняття або їх розуміють як одне ціле. Зараз ми це розберемо на невеличкому слайді, на невеличкій презентації. Дивимося далі. І так, чи, чи є різниця між інгібітором уреази та інгібітором нітрифікації? По факту інгібітор уреази і нітрифікацію – це е, різні продукти. Е, є дві основні групи стабілізаторів азоту на, в світі. Перший називається інгібітор уреази, інша група стабілізаторів, вони називаються інгібітори нітрифікації. Інгібітори нітрифікації в світі на ринку, на сільхозринку вони представлені такими діючими речовинами, як нітропірин, пронітридин, диметилпірозол, амоній, монооксигеназа. Це такі діючі, це такі основні діючі речовини, які представлені інгібітори нітрифікації. До інгібітора уреази відноситься унікальна діюча речовина в світі. Вона називається чотирма великими буквами ен бі пі ті, або по-другому, такими заумними фразами, вона називається ен-бутилтіофосфор-триамід. Ось така е, сложно вимовляема діюча речовина. Це потрібно розуміти. Дивіться, е, інгібітор уреази – це діюча речовина ен-бутилтіофосфор-триамід. Це по факту унікальна діюча речовина як на ринку України, діюча речовина, так і в світі. Дана діюча речовина відноситься до групи інгібіторів уреази. Що вона робить? Вона блокує активність ензиму уреази під час трансформації переходу амідної форми азоту в амонійну форму і не дає цьому процесі азоту перейти в аміак і просто випаруватись. Це, в свою чергу, дозволяє пролонгувати період азотного живлення рослин на з початкового етапу ланцюга перетворення азоту і до повного використання рослиною азоту в ґрунті. Ось така діюча речовина. Відповідно, дана діюча речовина ніяк не впливає на корисну мікробіоту і ніяк не впливає на рослини. Давайте тепер розглянемо другий вид препаратів – це інгібітори нітрифікації. Основним продуктом, який присутній на ринку, є така діюча речовина, інгібітор нітрифікації, як нітропірин. Дана діюча речовина, ну, в чому її особливість? В тому, що вона проявляє свою активність на такий вид бактерій, як на такий вид бактерій в ґрунті, як нітросомонас. Дан нітропірин, він пригнічує ці бактерії, і відтак перехід здійснюється від амонійної форми в нітратну азота. Що потрібно, що потрібно ще пам'ятати, що інгібітори на основі нітропірину, вони повністю дезактивують оцю бактерію нітросомонас, а також вони впливають на корисну мікрофлору в ґрунті, що негативно сказується в подальшому на розвиток рослин і на урожай. Даний клас діючих речовин, він заборонений як в Європі, так і в США.
Європейці і американці розуміють, що вони тим самим пригнічують корисну біоту. Якби так, це перше. Друге, потрібно розуміти, що інгібітори нітрифікації, вони діють на другому етапі перетворення, тобто коли амонійний, амонійний азот переходить в нітратний азот. І тут ми повинні розуміти, що ми вже втратили приблизно сорок відсотків азоту, то тоді, коли був перехід від амідної форми в амонійну форму азоту. Це потрібно розуміти. Далі, ще один такий нюанс, який не кажуть виробники і ті, хто продають інгібітори нітрифікації, що даний продукт бажано застосовувати в регіонах там, де є волога. Якщо в регіоні немає вологи, то це доволі таки небезпечний продукт, і його не потрібно застосовувати, тому що можна зробити так, що на той момент, коли рослині потрібна буде нітратна форма азоту, її там просто не буде, і добрива, які ви туди використаєте, будуть використані на вітер. Наскільки це адекватно, правильно? В першу чергу, коли ви використовуєте якісь продукти, потрібно запитувати, потрібно ставитись скептично до цього всього питання, особливо коли це рекламують. Що ще хочеться сказати по поводу інгібіторів нітрифікації. Одна із мультинаціональних компаній світу в Україні года три тому назад питалася на ввести продукт на, на, наподобі інгібітора нітрифікації. Вони його іспитували пару років на півдні України, вони отримали негативний там досвід, і цей продукт був просто не виведений на ринок, про нього, про цю ситуацію навіть ніхто не знає. Тому е, з інгібіторами нітрифікації потрібно е, доволі бути таки осторожним, коли ви їх використовуєте. І коли вам питаються е, продати або, скажімо так, сказати, нате, попробуйте, потрібно до цього підійти дуже серйозно і розібратися в питанні, для того, щоб не навредити на полі і не отримати мінус до врожаю. Ось така ситуація. Що ще хочеться сказати, що зараз на ринку України деякі ділки рекламують таку добавку до каси, як тіосульфат, і в тому числі з одним із плюсів даного продукту вони рекламують, що являється, що даний продукт є інгібітором нітрифікації. Над цим потрібно задуматись, тому що ті елементи, які є в тіосульфаті, вони можуть давати як позитивний результат при умові наявності вологи, так і якщо у нас регіони з недостатньою зволоженістю, вони можуть, наоборот, зменшувати нашу врожайність. Потрібно над цим задуматися. Ось така невеличка інформація. На цьому наше відео закінчується. Дякую, що дивилися. Я надіюся, що вам було цікаво дивитися інформацію, яку вам подали. Зараз за цим відео буде ще одне відео, там, де буде розказуватись реальні приклади використання інгібітора уреази на полях, в реальних господарствах, які вони отримали результати, як вони його застосовували і які вони реально результати отримали. Там доволі такі цікаві результати. Господарства змогли отримати економію, економію добрив без зменшення врожайності. Там економія становила від трьох до п'яти тисяч гривень. Так що чекайте на наступне відео, підписуйтесь на наш канал. Дуже буде багато цікавої інформації, корисної, яка дозволить вам ще, ще більш ефективніше господарювати в себе на полях. Дякую, до побачення.